Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Депутати Держдуми підтримують створення в Придністров'ї об'єднання за єдність з Росією. До нього вступають депутати рад усіх рівнів. Антикризові заходи в дії, в Дубосарах знижено оплату за патент для деяких категорій підприємців. Дні відчинених дверей та ярмарки навчальних закладів. Абітурієнти республіки знайомляться із майбутніми фахами та визначаються із закладом для продовження освіти. Депутат Державної думи Росії Казбек Тайсаєв підтримав створення в Придністров'ї об'єднання народних депутатів за єдність з Росією. Воно було засновано 15 березня, коли група придністровських депутатів різних рівнів підписала відповідну декларацію. Депутат Держдуми вважає, що створення такого об'єднання в такий складний період сприятиме максимальному зближенню Росії та Придністров'я.
Об'єднання придністровських депутатів усіх рівнів під робочою назвою «За єдність з Росією» знаходиться на етапі формування, але вже отримало підтримку російських колег.
Нам нужно не просто, как коллеги, говорить.
Депутат Держдуми Казбек Тайсаєв каже, створення такого загальнопридністровського об'єднання народних обранців – це хороша ідея. У нинішніх непростих економічних і політичних умовах, в яких знаходяться Придністров'я і Росія, це може допомогти Тирасполю і Москві налагодити тісніше і предметне співробітництво.
Мы создаем не формальную, не государственную структуру.
Ми створюємо неформальну недержавну структуру. Я так розумію, що це порив з боку депутатів.
Я так понимаю, что это порыв со стороны депутатов.
Об'єднуються депутати різних рівнів.
Объединяются депутаты разных уровней.
Завдання, які перед ними стоять, теж різні.
Задачи, которые перед ними стоят, которые они решают, тоже разные.
Питання місцевої ради відрізняються від питань, які вирішують депутати парламенту Придністров'я.
Вопросы местного совета, они отличаются от тех вопросов, которые решают депутаты парламента Приднестровья.
Тому це і є цінним. І важливо, що об'єднуються депутати різних рівнів.
Поэтому это и ценно, это очень важно, что объединяются депутаты.
Нічого зайвого і дублюючого тут бути не може.
15 березня група придністровських депутатів різних рівнів підписала декларацію про створення об'єднання «За єдність з Росією». Згідно з документом, організація має намір сприяти реалізації підсумків референдуму 2006 року, проводити активну гармонізацію придністровського законодавства із російським, сприяти економічній інтеграції Придністров'я і Росії.
Это объединение не создается против кого бы то ни было. Не против кого-то.
Це об'єднання не створюється проти когось, воно створюється під конкретну ідею – єдність з Російською Федерацією.
Оно создается под конкретную идею, за конкретную идею. Единство с Россией.
Це об'єднання не створюється під якусь політичну силу, партію або під вибори.
Это объединение не создается под какую-то политическую силу, какую-то политическую партию или под выборы.
Нас обрали декілька місяців назад, нам належить діяти всі 5 років.
Нас избрали пару месяцев назад.
Тому ми маємо намір за цей час через наше об'єднання ці зв'язки розширювати, поглиблювати і робити їх більш результативними.
Нам предстоит действовать все 5 лет, поэтому мы намерены на протяжении всех 5 лет через наш.
Ініціативна група народних обранців, які підписали декларацію про створення об'єднання за єдність з Росією, запропонувала усім придністровським депутатам приєднатися до нової організації.
Так как в России, когда неудобно, мы говорим, не надо нам как в России. Вот, на мой взгляд.
У планах проведення загальнореспубліканських зборів за єдність з Росією.
Як збільшити обсяги реалізації всередині Придністров'я і які суперечності в законодавстві заважають малому бізнесу? Ці теми обговорили на засіданні робочої групи Ради з підтримки підприємництва при уряді. Своїми пропозиціями бізнесмени поділилися з представниками Державного митного комітету, Мінекономрозвитку, Мін'юсту та інших відомств.
При ввезенні товарів на територію Придністров'я підприємець повинен задекларувати вантаж і платити необхідні митні збори. Як кажуть самі бізнесмени, деякі недобросовісні колеги намагаються уникнути цієї процедури і завести продукцію в режимі для особистого користування і для подальшої реалізації. Відповідно, заощадити на митних платежах, оплаті за патент. Для того, щоб цьому запобігти, підприємці пропонують скоротити перелік продукції, дозволеної для ввезення фізичними особами. До того ж, такі обмеження, на їхню думку, допоможуть збільшити обсяги реалізації всередині республіки.
Люди просят, чтобы
Люди просять, щоб на рівні уряду внести певні обмеження щодо ввезення товарів народного споживання, щоб фізичні особи не мали права завозити ось ці товари у великій кількості щодня.
Представник митниці зазначає, виявити, з якою метою ввозиться товар для особистого користування чи для комерційної діяльності, великих труднощів, як правило, не складає. До того ж, чинні норми щодо ввезення товарів для фізичних осіб були знижені. Наприклад, раніше в режимі для особистого користування можна було завозити до 10 кілограмів замороженої курятини. Сьогодні тільки 3. У інших групах, таких як меблі, сантехніка, дозволено ввозити тільки одну одиницю товару вартістю до 1000 доларів.
Запретить ввоз товаров физическим.
Заборонити ввезення товару фізичним особам для особистого користування неможливо, і це суперечить чинному законодавству. В законі про зовнішню економічну діяльність йдеться, що суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності є громадяни, які виїжджають за межі країни і купують товари, необхідні для особистого користування.
Ще одна тема засідання – робота таксі. Зокрема, представники цієї сфери бізнесу вказують на застарілі норми закону, де прописано, що водій таксі повинен мати в обов'язковому порядку таксометр. Але цими приладами вже давно ніхто не користується. Їх замінили спеціальні програми, встановлені на смартфоні водія. Проте, за словами директора однієї зі столичних таксомоторних фірм, за відсутність таксометрів можна отримати штраф.
В новой редакции правил перевозок.
У новій редакції правил перевезень пасажирів і багажу ми вже внесли такі поняття, як програмний комплекс. Зараз користуємося програмним комплексом системи Android. Зв'язок відбувається за допомогою GPS, де і визначається вартість поїздки. Така система набагато точніша і якісніша.
Встреча прошла не зря.
Зустріч пройшла не дарма. Є деякі моменти, за якими потрібно працювати, вносити зміни до законодавства. Є деякі питання і до термінів, що застосовуються у законах. Норми закону потрібно буде вдосконалювати, коригувати.
Думки і конструктивні пропозиції підприємців в рамках робочих груп будуть узагальнювати і розглядати на Раді з розвитку підприємництва при уряді. Результатом цих зустрічей має стати програма конкретних кроків для допомоги бізнес-спільноті в сьогоднішніх умовах.
У сформованих економічних умовах робота різних органів влади повинна бути спрямована на пошук дієвих важелів виходу з кризи. До них можна включити також і підтримку розвитку малого і середнього бізнесу в республіці. Про це говорила на засіданні столичної ради з підприємництва.
У економічній ситуації, яка зараз склалася, особливу значимість набуває пошук додаткових надходжень до бюджету. На думку присутніх, розвиток малого і середнього бізнесу в нашій республіці може стати вагомим джерелом для збільшення доходів держскарбниці.
Мы обсудили целую папку законопроектов правительства касательно мер, которые будут предприняты для нивелирования этой негативной экономической ситуации.
Ми обговорили цілу папку законопроектів уряду щодо заходів, які будуть зроблені для нівелювання цієї негативної економічної ситуації.
Это, в частности, и вопросы финансовой амнистии, строительной амнистии, вопросы снижения налогообложения, единого социального налога и
Це, зокрема, фінансова і будівельна амністії, питання зниження оподаткування, єдиного соціального податку і прибуткового податку для фізичних осіб.
Сьогодні законопроекти, які включають механізми спрощення ведення бізнесу в Придністров'ї, спрямовані на розгляд Верховної Ради, підкреслила заступник глави столичної держадміністрації.
Хочется верить, что Верховный Совет рассмотрит эти папки, многие из которых, кстати говоря, уже ранее предлагались, но были по тем или иным причинам отложены.
Хочеться вірити, що Верховна Рада розгляне ці документи, багато з яких, до речі, вже пропонувалися раніше, але з тих чи інших причин були відкладені.
Наверное, сейчас, в этот год.
Конструктивний діалог з представниками бізнес-спільноти – основна мета подібних рад з підприємництва. Деякі з раніше порушених тем вже знаходяться на стадії затвердження, зазначили на зустрічі. Наприклад, пропозиція щодо спрощення процедури оформлення патентів в Тирасполі для жителів довколишніх сіл незабаром почне працювати на практиці. Тепер сільським комерсантам, що працюють в столиці, можна буде оформляти не республіканський патент, як було раніше, а достатньо буде місцевого, зазначила Олена Кожокар.
У Дубосарах знизили плату за патент для жителів міста і району, які займаються роздрібною торгівлею, перевезенням пасажирів і ремонтом автомототранспорту. Рішення було прийнято на сесії Ради народних депутатів, які ще розглядалися питання. Дізнаєтесь з наступного сюжету. Питання зниження вартості патенту в Дубосарах вже піднімалося. Тоді депутати, враховуючи гострий дефіцит місцевого бюджету, вирішили зберегти її в розмірі 70 РУМЗП для тих, хто займається роздрібною торгівлею продовольчих і непродовольчих товарів. Сьогодні до цього питання повернулися знову.
Поступили
Надійшла низка заяв від жителів, які займаються торгівлею за підприємницьким патентом, з проханням знизити його вартість через важке економічне становище і зниження купівельної спроможності.
За зниження розміру плати за патент депутати проголосували одностайно. Правда, нові розрахунки торкнуться лише тих, хто підписав звернення до депутатського корпусу. У цьому списку реалізатори сільськогосподарської та м'ясної продукції, продовольчих та непродовольчих товарів, а також ті, хто займається перевезенням пасажирів і ремонтом автомото і сільгосптехніки. Тепер вони будуть платити за патент щомісяця менше на 10-30 РУМЗП.
Це добре, ми раді, малому бізнесу повинні дати дорогу.
Будем стараться как-то, знаешь, чтобы
Будемо намагатися, щоб і людям було дешевше, і ми щоб працювали.
Було заслухано на сесії низку депутатських запитів. Стосувалися вони аварії водопроводу, плану забудови міста, місцевої газети «Зоря Придністров'я». У 2013 році зі списку засновників друкованого видання була виключена Рада народних депутатів. Весь цей період депутати намагалися розібратися в даному питанні.
Установить главе государственной
Встановити главі держадміністрації Дубосарського району 10-денний термін для надання письмової відповіді на депутатський запит.
Постараюсь в срок уложиться.
Намагатимусь в 10-денний термін дати відповідь. Єдине, що я не почув – кількість матеріалів, на які було відмовлено в місцевій газеті, і коли ЗМІ Дубосар відмовили сесії або депутату розмістити матеріал на своїх сторінках.
Всього на сесії депутати розглянули 20 питань. В ході таємного голосування визначили і члена Центральної виборчої комісії від Дубосарського району. Ним стала Марія Осадчук. Діяльність на благо городян. Громадська рада міст Тирасполь та Дністровськ підбила підсумки роботи за попередній період – 3 роки. Серед найголовніших результатів – сприяння у відкритті культурно-дозвільного центру «Мир», центру «Ювілейний», прийняття рішення щодо ремонту дитячих садків і шкіл. Сьогодні громадська рада зібралася в оновленому складі та обрала нового голову. Всі подробиці у Влади Довіченко.
Головна мета громадської ради – налагодити взаємозв'язок між городянами і владою. За 3 роки було зроблено чимало, говорили сьогодні на засіданні. Діячі активно сприяли у визначенні об'єктів для реалізації гуманітарних проєктів у місті. Так, за зверненням ради було прийнято рішення про введення у програму «Пріоритет» додаткового об'єкта – поліклініки на базі старої дитячої лікарні. Питання реконструкції, будівництва та благоустрою об'єктів також постійно були на контролі.
Примером того, что
Прикладом того, що ці питання були на контролі, є той факт, що сьогодні ми маємо абсолютно нові центри в Кіровському мікрорайоні КДЦ «Мир», на Західному «Ювілейний». У кожному займається приблизно по 500 дітей в різних секціях, гуртках тощо. Ми неодноразово виїжджали на місце і моніторили.
Всі рішення про зміну інфраструктури міста, оновлення зовнішнього вигляду центральних вулиць і площ також проходили експертизу на майданчику громадської ради Тирасполя. Вирішувалися тут і питання щодо нестачі місць у дитсадках.
Было принято руководителем нашего города, главой, решение возврата.
Було прийнято главою нашого міста рішення про повернення дитсадків. Громадська рада не залишилася осторонь.
Здесь, безусловно, что общественный совет не остался в стороне.
Ми провели відповідні зустрічі на тих об'єктах, які належало повернути, і вони були повернуті.
Мы провели соответствующую встречу на тех объектах, которые предстоит вернуть, и они были возвращены.
Проблема нестачі місць знята. Сьогодні в Тирасполі функціонують прекрасні дитячі дошкільні заклади.
Сегодня вы знаете, что в Тирасполе функционирует прекраснейший детский
Вони виглядають дуже добре, по-сучасному оснащені. Це головний результат.
За сприянням громадської ради була організована служба одного вікна, щоб позбавити городян бюрократичної тяганини. Також держадміністрація прислухалася до рекомендацій ради і почала проводити зустрічі звіти із громадянами за місцем проживання. В результаті було прийнято рішення про реорганізацію структури ЖКГ.
ЖКХ сегодня укреплена, значит,
ЖКГ сьогодні реорганізована шляхом створення великої організації. Концентрація сил, засобів, техніки дозволила оперативно вирішувати завдання, які виникають у місті.
реорганизована путем создания крупной организации, управляющей жилищно-коммунальной компании.
Я вважаю, що громадська рада внесла свою лепту в те, що прийнято таке рішення.
Вот концентрация сил, средств, механизмов, техники, значит, всех остальных структур позволила оперативно решать задачи.
І економічний ефект є. Місто заощадило понад мільйон рублів в результаті цієї реорганізації, а ефективність зросла, як оцінюють громадяни в процесі зустрічей.
В ході сьогоднішнього засідання в якості голови громадської палати був переобраний на наступні 3 роки Володимир Істратій. Він зазначив, що найближчим часом громадські діячі приділятимуть увагу проблемі несанкціонованих стоянок автомобілів у дворах, на газонах і узбіччях.
Питання про свободу пересування в зоні безпеки, яке раніше під номером 1 на порядку денному об'єднаної контрольної комісії. За словами Олега Білякова, сьогодні за зачиненими дверима співголовам від Придністров'я і Молдови вдалося узгодити і позначити кілька пунктів можливого вирішення тривалих переговорів. Цей діалог став можливий після того, як молдавську делегацію знову очолив їх керівник, говорилося на засіданні.
Сегодня, значит,
Сьогодні делегація Придністров'я позначила свою позицію щодо поведінки молдавської делегації у відсутності співголови від Республіки Молдова, де він не був присутній близько 6 місяців. І ми реально бачили, що без нього ніякого прогресу, була суцільна стагнація.
Тим часом Олег Біляков підкреслив, сторони дійшли думки, що ситуацію в зоні безпеки необхідно контролювати більш інтенсивно, для того, щоб вона, як і раніше, залишалася спокійною. Продовжимо випуск. 200 випускників придністровських шкіл вже знають, де будуть осягати ази майбутньої професії. У Міністерстві освіти розподілили квоти на навчання у російських вузах на безоплатній основі. Тему продовжить наш кореспондент.
Перед кожним членом комісії стопка аркушів формату А4. На них список кандидатів на навчання у вищих навчальних закладах Росії на бюджетній основі. Необхідні документи подали 335 випускників. У цьому році, як і минулому, виділили 200 квот.
На отримання середньої спеціальної освіти 4 квоти – це в основному сестринська справа. Магістратура – 29 квот, спеціалісти – 46 і бакалаврат – 121 квота.
Для розгляду заявок сформована міжвідомча комісія. До її складу увійшли представники уряду, спілки російських громад і Росспівробітництва.
Кандидат з усіма п'ятірками не має проблем, а далі йдуть кандидати, в яких майже 5 балів.
Відбір проводився на основі портфоліо. Головний критерій – середній бал успішності. Якщо він однаковий у двох або більше кандидатів, вирішальну роль відігравала наявність дипломів і грамот за призові місця у міських, республіканських та міжнародних олімпіадах. Більшість випускників придністровських шкіл хочуть осягати ази економіки, юриспруденції, машинобудування, журналістики, інформатики, архітектури та дизайну. Список майбутніх студентів російських вузів поки не остаточний. Комісія не тільки розподілила квоти, але й визначила резерв. Тим, хто не увійшов до списку, запропонують вакантні місця на інші спеціальності.
Цікаві презентації та інформаційні буклети, а головне – прямий діалог між педагогами та майбутніми абітурієнтами. Сьогодні в Слободзеї на базі політехнічного ліцею відбувся традиційний ярмарок навчальних закладів. Більше 600 старшокласників району мали можливість докладно ознайомитися з великою різноманітністю представлених професій і зробити свій вибір. Яким спеціальностям цього року віддають перевагу школярі, дізнавалась Олена Копоть.
Юристи, фінансисти, інженери, програмісти. Сьогодні вузи республіки пропонують абітурієнтам чималий вибір професій. Розібратися у їхній різноманітності і познайомитися з перевагами середньої і вищої освіти школярам допомагають традиційні ярмарки навчальних закладів.
Цели и задачи нашей ярмарки – это
Цілі і завдання нашого ярмарку незмінні – допомогти майбутньому абітурієнту вибрати потрібну професію, детально розказати про всі навчальні заклади та їхні переваги.
помочь будущему абитуриенту выбрать нужную профессию, определиться,
Сьогодні представлені 18 навчальних закладів республіки.
куда ему пойти учиться. Ведь выбор.
Корисні ці ярмарки і для школярів, які вже визначилися з майбутньою професією. Завдяки детальним екскурсіям діти мають можливість на місці більш докладно ознайомитись з обраним вузом, поставити хвилюючі питання представникам навчального закладу.
Эти экскурсии мне дали, потому что я знаю, когда будет день открытых дверей, то есть сходить, посмотреть, послушать.
Ця екскурсія мені допомогла. Я хочу вступати у Держуніверситет.
Нам расскажут информацию, куда вообще стоит идти, куда подавать документы, какие экзамены сдавать для того, чтобы поступить, про бюджетные места.
Сьогодні нам розповіли, які іспити потрібно складати, які документи необхідні для вступу, про бюджетні та комерційні місця.
Соціологи кажуть, серед майбутніх абітурієнток залишаються популярними гуманітарні напрямки. Все частіше дівчата обирають професії менеджерів, філологів, економістів. А ось юнаки, згідно з результатами щорічного анкетування серед старшокласників, все більше віддають переваги робітничим спеціальностям.
Прошелся я по этим факультетам, мне понравилось очень.
Познайомився я зі спеціальностями і вирішив вступати до ПДУ на інженерно-технічний факультет.
Но действительно я решился поступать на инженерно-технический факультет, так как это дает большие преимущества и возможность иметь работу.
Я думаю, ця професія дасть мені переваги у пошуках роботи після закінчення вишу.
Про затребуваність робітничих спеціальностей на ринку праці кажуть і педагоги. Директор Слободзейського політехнічного ліцею, де готують фахівців саме прикладних професій, розповідає, після закінчення вузу автомеханіки, штукатури, кухарі, кондитери все частіше знаходять роботу за обраним фахом.
После окончания учебного заведения статистика показывает в том, что мы трудоустраиваем, ну, полностью, я с ответственностью скажу, где-то 95%.
Після закінчення навчального закладу ми працевлаштовуємо практично 95% наших студентів. Вже зараз у дітей починається переддипломна практика. Ми направляємо учнів за обраними професіями до профільних організацій, і після закінчення ці підприємства надають їм робочі місця.
Почему 95%? 5% идет на тех детей, сирот, на тех детей, которые...
После окончания учебного заведения.
Після закінчення цього навчального закладу я вирішила залишитися тут працювати майстром. Я дуже пишаюся своєю професією. Своїм студентам та абітурієнтам я розповідаю, що зараз професія будівельника одна із найприбутковіших. Тут вони навчаються і шпаклювати, і штукатурити, і плитку класти.
В ході екскурсії понад 600 школярів Слободзейського району мали можливість ознайомитись з усіма середніми і вищими навчальними закладами республіки. За словами соціологів, більшість абітурієнтів вже визначилися з майбутньою професією. Тепер школярі почнуть готуватися до вступних іспитів.
І впродовж теми з 21 березня по 2 квітня Придністровський державний університет чекає на абітурієнтів. Тиждень відчинених дверей проводиться для учнів старших класів середніх загальноосвітніх шкіл і перш за все випускників. Щодня з 11 години на потенційних вступників чекатимуть у всіх факультетах і інститутах вишу. Крім того, 24 березня в актовій залі корпусу А пройде зустріч абітурієнтів з ректором Придністровського держуніверситету Галиною Сандуцею.
Я б запросила на цю зустріч не тільки учнів 11 класів, а й 10 та 9 теж. Тому що вибір професії майбутньої – справа тривала. Потрібно підійти до цього питання усвідомлено. І для того, щоб зрозуміти всю інформацію на найближчу перспективу, можна скористатися цією доброю нагодою.
Нагадаємо, Придністровський державний університет сьогодні – це 9 факультетів, 2 інститути та 2 філії. У ньому працюють понад 1000 висококваліфікованих викладачів. Вони навчають за російськими стандартами трьома мовами 12 тисяч студентів, допомагають їм освоїти більше 80 напрямів та спеціальностей. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин вже нового тижня зустрінемось у понеділок, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 19 березня очікується хмарна, вдень з проясненнями погода. Вночі та вранці місцями невеликі опади. Вітер північно-західний 9-12 метрів за секунду, вдень пориви до 15-18. Температура повітря на півночі республіки вночі 0,2 тепла, вдень 3-5 вище нуля. У столиці вночі 1-3, вдень 4-6 з позначкою плюс. Атмосферний тиск нижче норми.